Друзі, вітаю! Мирного неба, міцного здоров'я і нехай нам щастить. Зараз я е, хочу показати вам з мого життєвого досвіду е, полуничку, яку я застелила вчора плівкою. Три рядочки в мене залишилося, в мене є відео, я вам показувала. Ось такі доріжка залишилася, я не встигла. Ось дивіться, коли полуничка росте не на буграх, бачите, плівочкою застелила її, пішов сьогодні дощик, і водичка залишилася. Покажу вам ближче, може вам не видно. Ну, ось так, бачите, вона виглядає. Ось так вона виглядає. Це я е, думаю зараз, якщо я проткну е, плівку, щоб водичка зійшла, то через деякий час через цю дирочку обов'язково вилізе бур'ян. І от я тепер не знаю, як мені бути, що мені робити далі з цією водичкою. І, а може, нехай вона так випаровується потрохи-потрохи, якщо не буде ще дощу. А якщо піде ще дощ, то буду, буду протикати. Ну, ось так, мої дорогенькі, вам показую. Коли на буграх, то водичка і стікається, і не залишається. І у мене зараз чоловік на роботі і ну, не може мені допомогти на городі. І от я, як було, так, так я і висадила її, і застілила, щоб бур'ян не, не, цей, не, не піднімався. Ну, ось такі справи. Ось такі справи, це я вам хотіла показати, щоб ви бачили, як воно буває після дощу, коли полуничка не на буграх і вона накрита плівкою. Дитині дай Божечка здоров'я, що допоміг мені. Якби ні, не ця плівка, я б, я б не змогла б впоратися з бур'яном. Бачите, як він піднімається, він через плівку піднімається, бур'ян. Ось, бачите, як. Треба було б гербіцидом обробити, а потім тяпкою мені важкувато робити. Ви бачили, у мене бандаж, я з бандажем на шиї працюю. І тому так. Ось. І гербіцидом обробити я там біля, вокруг, ну, біля грядочки отаку я прискала два дні тому. Не знаю, сьогодні пішов, пішов дощик, чи я прискаю раундапом, обробляю. Ну, траву прискаю, бур'ян. Ну, ось такі справи. Я вам показала, щоб ви бачили, як воно буває.
Якщо агроволокно, було б агроволокно, то водичка б стіклася, зійшла б у ґрунт і все. А так водичка залишилася. У мене була така справа вже, коли я диньки вам показувала, диньки були під плівкою, і вони так, я протикала дирочки, водичка сходила. Ну, зараз я не знаю, я почекаю ще. Може, вона багато водички. Буду протикати. Мабуть, буду протикати, щоб не, ну, підвищена, дуже підвищена волога, полуничка, щоб не захворіла. Таке діло. Ну, ось так. Це я вам показую, щоб ви бачили. Це наш полуничний коктейль ми з вами висаджували вже пізненько. Восени, у мене там є відео, сухий листочок, щось під'їла. А це щось не, не хоче розвиватися. А чого? Якась тут, мабуть, слюнявка чи соплівка. Вон, п'янка, як на неї говорять, слюнявка, якось вона там називається. Шкідник такий, що залишає після себе. Такі. Ну, ось так. Ось так. Це, ось бачите, я вам показувала. Шкідничок. Він цілий, цілий квітонос. Він все. Ось. Ну нічого, бубочки ми ще маємо. Вона квіте, набирається. Божечка мене вчора почув, проніс стороною. Дуже страшні хмари йшли, у людей град. Ось така вона. Набираються бубочки у неї, квіте. Все, все буде добре. Все буде добре. Ось так. Ось така краса. Це трохи, це трохи пізніше, що восени садили з вами. Вона пізніше і висаджувалася, чим ця. Де біс? Ага, ось ця. Бо тут же, бачите, яка ягідка вже. У неї ягідка. Це ось така, трохи менша. Пізніше висаджувалася, і вона трохи пізніше і, і набирається, я так розумію. Бо я е, так висаджувала, я брала цю полуничку у двох, е, ну, у двох е, в інтернеті.
У жіночки брала і у чоловіка одного. Він за границю поїхав. Ну, побачимо, яка вона буде. Ось так показую. Ось. Бачите? Я вчора одну скуштувала, там залишилося ще дві. Дуже-дуже солодка у кімнаті. Я вам показувала відео. Дуже солодка. Ця у мене, ця полуничка має бути бріла. Має бути бріла. Ось. Воюю з шкідниками. І ось так вона потихенечку малесенька і росте, і набирається. Щось з'їдає, ну, залишається нам. Зараз дощик пішов, я цей бур'ян дорожку застелю плівкою. Вчора трошки простила, тут нагряд, ну, застеляла і трохи цей, яка, що відквітає, мабуть, квіточку. Чи вітром. Може, вітром її. Не знаю. Може, вітром. Плівка не плотно, і вона могла вітром квіточка збитися. Моя мама говорила, теж вирощувала полуничку. І говорила, якщо, якщо квіточка е, зіб'ється, пелюстки зіб'ються, то полунички не буде. Не знаю. Ну, ось так. Ось так. Оце під плівкою. Під плівкою вона собі суха і добре. І добре. Це клері. Клері. Ягідки. Такі ягідки. Вже гарнесенька така. Ось так, дорогенькі. Деяка, ось бачите, там видно вам вуса пускає.
Вже вуса пускає, подобається їй. Під плівочкою добре, вона захищена від ось і тут. Ось там вуса пускає, і там, ну, пускає вуса. Я вам через плівку показати не видно. Все одно закривала, а бур'ян все одно він пробивається між. Ось так. Ось так, мої дорогенькі. Показати вам. Плівку не хочу я. Боюся, щоб я плівку не цей. Ось так. Ось так. Бачите, оце тут там ця слюнявка чи що це? Це шкідник. Слюнявка якась там залишає все своє після себе отаке, і там воно розповсюджується, і вона там висмоктує якось, не треба мені. Це я обробляла. Це може воно так і залишилося, бо актофіт, ну, вони шкідники, коли е, цмокчать, та й е, проходить деякий час, і вони потім діє на них. Зараз, друзі, я поправлю тут. Треба почекати. Ну, ось так, показала я вам. А, ще, ще, ще вам покажу полуничку. Буде ще відео. Сьогодні пообіцяла про е, фіалочку показати вам. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.